Всім привіт, з вами, як завжди, я Sobakevich_UA, а сьогодні ми завітали в Дорс, щоб подивитися нове оновлення. Ось воно так виглядає, ranked посеред такого великого залу. І, до речі, ліфти підсвічуються м- фіолетовим кольором, майже як The Hunt. Давайте ось ranked ліфт, давайте зайдемо до якихось тіпочків нормальних. І зараз по- подивимось, що це за оновлення таке. Три, два, один. І кудись побіжали. О, модифікатори валяються на підлозі. Диви, прикол. О, пригать можна. Отак це підсікать. Прикол. О, диви. А ну-ка, заховаємося. Так, та-та-та-та. Давай, давай. Так, мені світло надо, мені світло надо, пацани, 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 пац... Ой-ой-ой, що це я нажав? Що происходит? Тепер ретро мод. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, що твориш, що твориш? Куди ви так всі бі- швидко побігли? Серйозно. Ви просто н- трошки відволікся, все, вже не дождеш. А, тут он. Та-та-та-та. Вниз. Хілка. Ні. Опа! Устиг. Очі змінили. Звук очей, точніше. Кентуха, лови. Бам, кіл. Кімната із супер хард моду. Боже, бідний Дорс, що я зробив? Я нічого не хочу сказати, но ви бачили, там двохсотий написано. Я б убив першого, і він двохсотий. Капець. Ей! Щось не продумано, чого воно таке швидке, я не можу. А чого очі стрибають, я не поняв. А тут буде типа що-то сіка? Та що мене дамажить? Один і ще один помер. Ой-ой-ой, бомбочка.
О. Зараз раш полетить. А, ні, не, незвичайний раш полетів. Прикол. Кілочка. Там, по-моєму, кімната із румс була. А, це монетки так валяються, прикольно. Ловіть вазон. Ой-ой-ой, пацани, пацани, мене почекайте. Добре, що хоч ці челіки підсвічуються, там хоч щось видно. Easy. А, ось натискаєш і іншим А дев'яносто, прикол. Монетки. Лови аптечку. Бам. Він тільки що на кріслі сидів. Блін, я б тут таке щось добавив, типа. Ай-яй-яй. А як він тут вообще за, за, заспавнився? Ховаємося, зараз раш буде, походу. Чи ні? Ясно. Все? Мене один раз задамажило і все? Більше не буде? А скільки тут бігти можна? Типа, поки тебе не уб'ють, чи що? Я так розумію. І музика вже це напрягає трохи. Ух ти. А, диви, диви! Диви, куди мене зас... А я не- все, я тепер не виберусь. А, а як? Диви. Ну мене ж тепне, правильно? Диви, куди мене викинуло. Ексклюзивчик. Дред опять. Що дреда так багато? Хлопці! Дред! Нас дред заловив. Я на другому місці.
Давайте ще з якимись челіками підемо. Ні, ну в принципі, прикольно. Ну, в принципі, можна і краще було зробити оновлення. Таке як Super Hard Mode. Ні, ну, в принципі, в принципі, цікаво. В принципі, цікаво. Хтось відкрив темні двері. В Rooms. Полетіли! О, коридор Хальта. Е. Е, чого ти аптечку не зловив? Та ха... Харе по мені кидать. Диви, все лутає. А, ящички не відчиняються, я забув. Лови аптечку. Мінус. Так, швидкість. Очі, які стрибають. Мало зачинених дверей, оце ось класно. Е... Що відбувається? А я, я все одно хочу ящички полутати, ну. Швидкість. Швидкість. Ну просто всі модифікатори лежать на підлозі. О, тут капкани просто перестрибати можна. Банан? Е. Диви, диви. Вона мене без анімації. Прикол. Я чисто без анімації заліз, клас. Бо мене чувак толкнув. Е... Гра трошки поламалась. Що тут скріч забув? Та. Присідайте.
А, прикол, вона так не дамаже. Уже двоє мертвих. Ай-яй-яй. Хілочку, хілочку, хлопці, хілочку дайте. Е, що це зараз було? Музон напрягає. Зате коли стрибаєш, це прикольно. Прикольно, прикольно. Та як? Там бомба далеко була, що це? Банан. Ай-яй-яй! А, диви, він убиває за один раз. Клас. О, диви локацію, як показує прикол. А за ким я спостерігаю? За одним не можна, да? Прикол. Три чувака залишилось. Ну що, давайте ще одну каточку. Ні, один плюс в цій грі, то, що вони зробили, це те, що каточки дуже швидко летять. Цікаво, давали новий модифікатор чи щось таке? А, ось, да, ranked. Да-да-да, додали. Цікаво, а ще якісь модифікатори додали? Крім ranked. Ні, походу всі залишились ті самі, які були. Похоже. Да-да-да. Може backdoor? Ні, backdoor теж не дали. О, ranked, ranked заходять. Якраз підловив. Там, по-моєму, в бекдорі теж нічого не змінили. Ну, типу, на вулиці дизайн. Три, два, один.
Опа, хілочка. Чи швидкість? Блін, диви, яка велика. О. Та. А, подожди. А, я думав, це вже. Да, тут пут... З- запутаться. Нічого робить! Капець. Трошки лагає тут воно. І це не за інтернета. Не попав, не попав, ха-ха. Щось я уповільнююсь. Давай біжи, ну. чотирнадцять. А ні, походу сто. Диви, зелений медведик якийсь. Ще один. Трупик. Лови. А, все? А взриватися вона не буде, ні? Ой-ой-ой. Щось мене хтось кинув. Прикольно. Е, а де? А, ось двері. Та ну. Просто плутайся, капець. Ну, раш летить, да. Та ну, блін. А раш тільки пролетів, прикол. Ух ти. Диви, що т- Ай-яй-яй, ну, ну чо, ну чо я його зловив, ну? Предметів ніяких. Тобто, тобто зрозуміло, предмети спавняться рандомно.
І де завгодно. Ух ти, щось лагає. Щось лагає, диви. А чо так? Ай. А, промазав. На. сорок три? А, тобто ніяких монстрів не буде, да? А монстри де? Ну, типу раш, амбуш. Де вони? Та! Що відбувається? Когось убили. А, дред. Та все, габела, походу. Хто знає, куди бігти? Та все, по-моєму, габела. О, спасибо, пацани, спасибо. Хто знає, куди бігти? Устиг. Якийсь бананчик. Так, він щось там в руці тримав. Пістолет. А, він пролетів, клас. Скрізь мене. Лут. Все, я тепер безсмертний. Е, що це таке? Е... Устиг. Не встиг. Ого, що це таке? А, банан. А, я банан типа захавав.
Я думав там... А, я на собственному банані підскользнувся, клас. Та йоп. Диви, я, я не мог подивитися просто, диви. Ух ти. Що зараз произошло? Сьомий. Я не знаю, що зараз сталося, чесно. О, хлопці ще будуть грати. М, Цікаво, скільки тут дверей, бо я щось біжу, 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 біжу. І ніяк не можу пробігти. Якийсь прикол. Полетіли! Уху! О, капкан побачив. Що це я викинув? А як? Він же ж не кидав. Полетіли. Уху! Пф, а що він не ховався, Сігма цей? Ну, а, з- зрозумів, згори там іде таймер, і тоді з'являється дред, чи що? Ай-яй-яй. Та, я в сталактитах застряв. Ух ти. А я, до речі, є такий в Ро- в Роблоксі якийсь режим, типа, що там також можна збирати такі бомбочки, ще щось. Так, диви, як несеться пацанчик. Лови аптечку. Ой.
А! Як же... Що? Що происходит? Та досить мене кидать. На, лови. Ах ти! Диви. А, мінус один уже. Біжим, біжим, біжим. Кентуха, не доженеш. Мене трохи Х П залишилось. Не встиг. Все, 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 біжим, біжим, біжим. Та нет! Що це таке, ну йо-моє? Капець. А, нуб, і тоді next level, і тоді дадуть тобі якусь зірочку, типа. А, зрозуміло. А, той якраз теж помер. Клас. Це, походу, ачівка нова, да? На ачівку ж нову додавали чи ні? Зараз подивимося. А, да-да-да, ось, нова ачівка. Hard stack. Треба пройти п'ять тисяч цих. Ого. Так це поінтів назбирати. Та, в принципі, довго. Ну все, більш нічого не дало. Давайте на кінець подивимось, що на вулиці додали. А, та тут нічого, в принципі. І внизу на сходах також нема. Ясно.
Ось такий цікавий івент. Ну, в принципі, цікавий. Диви, вони. Так. Ага, все. На кепочки в мене. Ось у мене на кепочки івент. Ось таке вийшло відео. Дякую за перегляд. Ставте подобайки. Всім пока.
Слава Україні!
Get jacked so quick. When the mask on that.